Рівненська медіагрупа, основу якої складають телеканал «Рівне 1», газети ОГО, «Провінційна ОГО» та «Скринька», запровадила нещодавно проведення ділових зустрічей з першими керівниками районів та міст області. Метою таких спілкувань є налагодження ефективних контактів між засобами масової інформації та місцевою владою, вивчення і поширення досвіду, підняття проблем з метою їх розв'язання у сферах провінційної економіки, освіти, культури, духовності, а ще охоплення інформацією найширшої читацької та глядацької аудиторії Рівненщини. Днями така зустріч відбулась в Острозі з головою районної державної адміністрації Ярославом Мазуром та міським головою Валерієм Баталовим. Керівник медіагрупи Віктор Данилов ознайомив острозьких голів з діяльністю телеканалу «Рівне 1», місцевим каналом з обширною гамою власних програм та добре налагодженим випуском відеопродукції, з тематикою друкованих видань газет ОГО, «Провінційна ОГО», «Скринька», разовий тираж яких складає понад 100 тисяч екземплярів, з роботою мережі фірмової торгівлі друкованою продукцією «ОГО-Прес». Розповів він також і про творчі плани та задуми працівників газет і телебачення, до реалізації яких на взаємовигідній основі може долучитися і місцева виконавча влада. Голова Острозької райдержадміністрації Ярослав Мазур під час зустрічі наголосив на тому, що сьогодні значно зросла роль друкованих та електронних засобів масової інформації у суспільному житті, бо, перебуваючи поза межами інформаційного простору, людина не в змозі ефективно працювати, самореалізовуватися. Висловив він і своє бачення взаємодії органів виконавчої влади та мас-медіа. У день нашої зустрічі виповнилося 2 роки з часу призначення Ярослава Мазура на посаду голови райдержадміністрації. Тому-то у своїй розмові він торкнувся питань господарської діяльності, що із планів вдалося втілити в життя, які проблеми залишилися нерозв'язаними. Відрядним є деякий ріст у сільськогосподарському виробництві, стабільність та збільшення обсягів переробки сировини на цукровому заводі, відродження Острозького молокозаводу, поліпшення торговельного обслуговування населення та інші. Серед проблем, що найбільше турбують районного керівника, невизначеність у долі шиноремонтного заводу, що нині простоює, бездіяльність мебельної фабрики, пивзаводу. А саме ці підприємства могли б давати у місцевий бюджет левову, як для району, частку надходжень. Відтак зникла проблема із заборгованістю з виплатою зарплат і пенсій, соціальних допомог. Незважаючи на такий стан справ, районне керівництво налаштоване оптимістично, бо зрушення очевидні. Конструктивна розмова відбулася в кабінеті міського голови Острога Валерія Баталова. Нині Острог активно готується до святкування 900-річчя міста. Про це і говорить міський голова.
В планах підготовки, безперечно, це Підготовка нашого історико-культурного заповідника, його основних об'єктів, це підготовка храмів, це підготовка навіть церков, які є історико-культурними надбаннями нашого народу. Це підготовка нашої Острозької академії, де ведеться інтенсивне будівництво, облаштування. І, безперечно, це інфраструктура міста, що мені найбільше з-поміж усього болить. Болить, тому що я б хотів, щоб мешканці нашої області знали, що Острог – це не тільки старовина, архітектура, церкви, замки, академія, а це ще й вулиці, віддалені вулиці, під час, можливо, неосвітлені, під час без твердого покриття. І хотілося б мені, як голові міста, звернути туди більшу увагу. Виходимо з того, що можемо. Безперечно, міський бюджет досить скупий, але ж вкладемо усі сили у те, аби гості, які будуть тут у нас у місті, а я вже побував нещодавно знову в парламенті, заходив своїх колег, побував в Кабінеті міністрів, в адміністрації президента, буде досить шановане представництво. Я думаю, всі гості міста та й мешканці міста будуть задоволені. Святкування передбачаємо відзначати у середині літа, десь в кінці, якщо то в кінці червня. Будемо опиратися в основному на свої сили. Ми розуміємо, які зараз проблеми у держави, і ті кошти, які передбачалися постановою Кабінету міністрів, безперечно, не надійдуть, тому що проблем у держави, крім ювілеїв, набагато більше економічних негараздів.
На закінчення острозьких зустрічей, а ми побували ще й в районному відділенні поштового зв'язку «Рівне пошта», наша група за рекомендацією керівників району відвідала місцевий молокозавод, який рік тому, як кажуть, піднявся з колін.